У центрі Львова з'явилася сучасна скульптура «Рука з двома великими пальцями» литовського митця Міколаса Сауки. Автор називає її абстрактною роботою, що символізує аномалію, але водночас нагадує, саме виняткове і незвичне часто стає предметом мистецтва. Скульптура створена з бетону, попередньо залитого в дубову форму. Завдяки цьому на поверхні зберігся рельєфний малюнок. Так митець поєднав тепло дерева з холодом бетону і відтворив контраст живого та штучного. Міколас приїхав в Україну у межах Львівського тижня скульптури.
Well, I was recently working um, with this um, theme, body, of modified body, of some kind of anomalies, and uh, I made quite a lot of hands, hands with more than ten, more than five fingers, let's say, some kind of uh, hands of anomalies.
Нещодавно я працював із темою тіла, зміненого, модифікованого тіла з різними аномаліями. Я зробив чимало рук, рук із більш ніж п'ятьма пальцями, рук із певними відхиленнями від норми. Міг би навіть назвати їх радикальна права та радикальна ліва, умовно кажучи, але цю роботу я назвав «Рука з двома великими пальцями».
I could call them radical right and radical left,
І я подумав, що для цього тижня скульптури, тема якого діалог, ця робота дуже пасує, адже це жест.
or not. But this one I called uh, the hand with two thumbs.
Жест, який може бути запрошенням, а може відштовхуванням, або, можливо, жестом співпраці, бо ця рука наче дві руки з'єднані в одну.
So I thought for this, for this um, uh, sculpture week, for the theme of dialogue,
Я вам скажу, ми маємо дійсно дуже оригінальну скульптуру на прекрасній пішохідній вулиці. Я думаю, що мільйони людей, які тут пройдуть, вони звернуть увагу на це мистецтво, яке а, відрізняється від класичного, від традиційного мистецтва, яке називається сучасним. Поки під час цього фестивалю декілька місяців скульптура буде стояти тут в центрі, а далі ми подивимося, якщо далі буде якраз все відбуватися так, як ми задумали з містом, вона буде або переміщена кудись, або буде залишена тут.